У Дніпрі на фасаді однієї з гімназій встановили дві меморіальні дошки на честь загиблих захисників Андрія Мигульова та Олександра Чернікова, які віддали життя, захищаючи Україну від російської агресії. Олександра Чернікова пам'ятають як доброго та веселого чоловіка. У мирному житті він працював журналістом, любив рок-музику та цікавився східними єдиноборствами і завжди прагнув йти за покликом серця.
А ви знаєте, Сашка вчителі пам'ятають як дуже веселого, завзятого хлопця, і він йшов до своєї мети. І той позивний, який в нього був репортер, то це саме була мета його життя – бути журналістом, бути репортером.
У 2014 році Олександр не міг стояти осторонь та став на захист батьківщини. Пройшов чимало гарячих точок у зоні АТО. У січні 2015 року поблизу Донецького аеропорту, прикриваючи вимушений відхід побратимів, воїн загинув.
Простими словами сказати, що відчуваєш, коли дізнаєшся про те, що загинули твої учні, твої випускники, неможливо, бо це той біль, який пронизує наскрізь. І от ти закриваєш очі, ти бачиш, як він біжить. Ти закриваєш очі і пам'ятаєш, як ти йому робила зауваження на уроці. І розумієш, що, може, і не треба було робити зауваження. Але пам'ять про них залишається тільки найкраще, тільки світле, як про дітей, які пішли захищати нас.
Андрій Мигульов також вважав своїм покликанням обороняти рідну Україну. Тому у 2016 році чоловік підписав контракт на 3 роки служби, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся до війська. У лютому 23-го під час штурмових дій на Бахмутському напрямку воїн потрапив під російський обстріл.
Завдяки цим хлопцям, які починаючи з 2014 року відбивають агресію, вистояла Україна, живе Дніпро. Так під сиренами, так під шумом генераторів, які ми чуємо зараз на фоні цього інтерв'ю. Але ми тримаємось. Ми маємо можливість випити ранкову каву, відвести дітей до школи. І саме завдяки цим хлопцям Україна є, Україна жива, Україна бореться.
Пам'ять про кожного захисника України житиме вічно. Кожна меморіальна дошка – це нагадування про те, якою ціною щодня виборюється наша свобода. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.